Доброго ранку, церква. Це чудовий ще один ранковий час, коли можна читати Боже Слово, занурюватися у Його істини, пускати своє коріння в Христа, щоб міцно триматися своїм серцем за Нього. І я хочу прочитати з послання Іуди два вірша. Це 12 і 13 вірші. Тут написані такі слова. Вони є підводні скелі на ваших вечерях любові, які без страху їдять з вами, випасаючи самих себе. Це безводні хмари, гнані вітром, безплідні осінні дерева, двічі померлі й вирвані з корінням. Бурхливі морські хвилі, які піняться власним соромом, блукаючі зорі, для яких навіки зберігається морок темряви. Подивіться, Іуда пише своє послання до церков різних, і в цьому посланні він застерігає церкву від лжевчителів, які уже в першому столітті з'явилися у великій кількості, які приносили шкоду церкві. І Іуда застерігає церкву від їх діяльності. І також закликає церкву вкорінюватися в Євангелію для того, щоб захистити себе від цих лжевчень, лжевчителів. І ось в цих віршах двох він описує, якими є лжевчителі і яка їхня дія для церкви. І описуючи діяльність лжевчителів, Іуда говорить про них, що вони підводні скелі. Це камені, які знаходяться під водою, нижче рівня води, і для моряків вони непомітними залишаються. І дерев'яний човен тогочасний, коли плив, він натикався на ці підводні скелі, отримував пробоїни і тонув. Тому він порівнює лжевчителів із цими підводними скелями. Вони непомітні, їхнє зло, воно непомітне на перший погляд. І сам Христос, коли говорив про лжевчителів, він казав про те, що вони прийдуть як вовки, але в овечих шкірах, для того, щоб залишатись непомітними. Але він описує їхні характеристики для того, щоб віруючі могли зрозуміти про те, що це є лжевчителі. І він говорить про те, що вони будуть, порівнює їх. Він каже, що вони Без страху їдять з вами, випасаючи самих себе. Він говорить про те, що це безводні хмари, гнані вітром, безплідні осінні дерева, двічі померлі, бурхливі морські хвилі, які піняться власним соромом, блукаючі зорі, для яких навіки зберігається морок темряви. Це все такі алегоричні порівняння, які описують їхні характеристики. Коли ці люди, вони будуть егоїстичні, вони будуть думати лише про себе. Він говорить, випасаючи самі себе. Тобто це як пастирі, які не овець пасуть, а самі себе пасуть. Він говорить про те, що вони дають марні обіцянки, і він порівнює їх із хмарами, які не несуть дощу. І люди, коли бачать наближення цих хмар, люди думали про те, що це буде дощ, а насправді дощу, який так потрібен, так і не було. Він говорить про те, що це безплідні осінні дерева, які вирвані з корінням. І це характеризує їхнє життя як життя тих людей, в яких їхні вчення навіть в їхньому житті не приносять корисного якогось доброго плоду. І він говорить більше про те, що вони як морські хвилі, що піняться своїм соромом. І бачите, якими є характеристики лжевчителів. Їхні вчення не приносять плоду в їхньому житті. Вони є егоїстичними і дбають лише про себе. Вони мають в своєму житті сором гріха. І вони дають вчення і обіцянки, які порожні, які не несуть нічого, які ніколи не приводять до якоїсь дії. І цей уривок, він дає мені можливість подумати про те, якою є моя гріховність. І, на жаль, моя гріховність і гріховність людей є такою, що люди схильні вірити лжевчителям, навіть коли в їхньому житті є такі характеристики. Люди схильні вірити лжевчителям. Христос говорить, що будь-хто, хто прийшов би, назвавшись моїм ім'ям, і не мав би жодної справи, яку зробив я, ви б йому повірили. Чому це так? Тому що гріх так діє. Гріх діє в серці людини таким чином, щоб людина ненавиділа істину, ненавиділа Бога, ненавиділа Христа, і тому людина схильна вірити любим лжевченням. І тому Христос, Він виявив до нас досконалу милість. І досконала милість Христа по відношенню до нас полягає в тому, що Він прийшов у цей світ, і Він прийшов як вчитель. Одна із функцій, з якої прийшов Христос, Він прийшов як вчитель. І прийшовши в світ як вчитель, Він став для нас скелею спасіння. Христос прожив життя, кожне слово якого воно мало силу. Кожне слово Христа, воно здійснювалося. Кожна людина, яка повірила Христу, послідувала Його слову, вона отримала життя.
Кожен раз, коли Христос говорив слово, це слово воно приносило плід. Христос, Він не був людиною, який жив задля себе, но навпаки, Він жертвував собою. Він не був егоїстичним, Він не використовував учнів для себе, як це роблять лжевчителі, а Він служив учням і служив аж до хреста. Його хрест був самим великим актом самопожертви. Христове життя приносило плід. Коли Христос говорить, що я живу Отцем, це приносило плід в його житті. Всі люди могли бачити його святе побожне життя, всі люди могли бачити його ревне молитовне життя, всі люди могли побачити його ревне служіння. І те, чому він вчив, як жити Богом, те діяло в його житті. І він говорить, так як я живу Отцем, так і ви будете жити мною. І Христос став для нас такою скелею спасіння. Христос говорить, що я є світло. Хто послідує за мною, той не буде ходити у тьмі. Дивіться, бачите, коли він говорить про лжевчителів, він говорить про те, що вони є як блукаючі зорі, які десь там у морокі пітьми знаходяться. Христос говорить, що я є світло, і хто послідує за мною, той не буде ходити у тьмі. Тому Христос, Він, як справжній вчитель, закликає нас послідувати за Ним, для того, щоб наше серце не послідувало за лжевчителями, які обов'язково прийдуть. І ми знаємо із Біблії про те, що буде час перед приходом Христа, коли прийде Антихрист. І тоді кожна людина, яка не повірила Христу, яка не полюбила істину, тоді кожна людина відвернеться від істинного Бога і послідує за Антихристом. І Біблія говорить, що це буде покарання. Бог каже, я дам їм дух омани, щоб вони вірили брехні, вірили неправді. Бачите, в чому цінність слідування за Христом? Людина, яка слідує за Христом, вона через слідування за Христом може полюбити істину і буде захищеною від лжевчителів. Більше того, Христос не просто прийшов і став вчителем. Якби Христос просто став вчителем, то це б не допомогло нам здолати нашу гріховність. Але Христос прийшов і не просто вчив. Христос став жертвою за мої гріхи. На хресті Божий Син поніс мою гріховність і здолав мій гріх. Христос жертвою своєю переміг мій гріх, той гріх, який робить мене схильним не любити Бога, схильним не любити істину. Той гріх, який робить мене схильним слідувати лжевченням, був переможений на хресті Ісусом Христом. І тому Христос, Він своєю жертвою викупив мене. І викупивши мене, Він отримав мене у свою власність. Я став належати Йому з того часу, як Він заплатив за мене своїм життям. Тому Христос говорить, що мої вівці, ті, які йому належать, це ті вівці, яких йому Бог дав, це ті вівці, яких Він купив ціною своєї крові, вони не підуть за хибними вчителями. Христос говорить, що вони чують мій голос. Я називаю їх по імені, і вони виходять і йдуть за мною. Велика милість Божа покладає в тому, що Він своєю жертвою зруйнував в мені силу гріха. І зруйнувавши в мені силу гріха, Він застосовує до мене спасіння. І Він веде мене шляхом спасіння. І це спасіння є непохитним, тому Христос є для мене таким надійним оплотом спасіння. Христос є для мене таким надійним якорем, який тримає мене біля Бога. Я не можу відпасти від Нього назавжди, але між тим Христос закликає мене до того, щоб я тримався за Нього, щоб я пускав глибокі коріння в Євангеліє, щоб я пізнавав Христа і, пізнаючи Христа, зростав у любові. Чим більше я буду любити Христа, чим більше я буду любити кожну істину Євангелія, тим сильніше ці істини вони будуть захищати мене. І Біблія нам до цього закликає. Апостол Павло говорить в посланні до Єфесян про те, що не будьте більше дітьми, які хитаються від кожного вітру вчення, але зростайте, зростайте духовно. Тому ми бачимо, що духовні немовлята, люди, які новонавернені, вони мають цю схильність хитатися від Євангелія в різні сторони. Але Христос закликає мене зростати, зростати в ньому, зростати в любові до Нього, щоб різні вітри різних вчень, вони не хитали мене. Більше того, благодать Христа є такою, що Він не просто викупив мене, щоб я не послідував за лжевчителями. Він дав мені Духа Святого. І Він в своєму слові називає це Духа Святого помазанням. І апостол Іван говорить, що помазання, яке на вас, воно вчить вас. Воно вчить вас відрізняти справжніх вчителів від лжевчителів.
І цей дар Духа Святого, він і чинить в мені оце духовне зростання. Дух Святий, він веде мене до того, щоб я знову і знову зростав. Це як вчитель, який вчить мене зсередини, який навчає мені зсередини істині, який вкладав в мене Боже Слово. І тому Христос, Він подбав про мене, щоб я не послідував за лжевчителями, щоб я не потерпів оцієї поразки у вірі, яку вони несуть людям, не навернувшимся до Христа. І в цьому є благодать. І тому Божий заклик сьогодні до мого серця у тому, щоб я зростав у Євангелії, у тому, щоб я приймав істини Євангелія, в тому, щоб я розмірковував над тим, чому вчить Слово Боже, над тим, чому вчить Слово Боже про Христа, чому вчить Слово Боже про спасіння, чому вчить Слово Боже про мою гріховність, для того, щоб я любив кожну цю істину, щоб я не просто її знав, а щоб я, поклоняючись Богу, вкладав її в своє серце. І Дух Святий, Він вкладає ці істини в моє серце. І тому Божий заклик сьогодні вкорінюватися в Євангелії. Знову і знову, глибше і глибше, пускати коріння в істину, для того, щоб вітри лжевчень, вони не хитали нас у слідуванні за Христом. Нехай Бог благословить нас. Амінь.